на нього. Тож я дуже рекомендую прийняти участь в цій нашій кампанії і занести в нас якісь там сто тисяч, десять тисяч баксів, якщо в когось є, щоб мати згоду та нагоду трохи диверсифікувати свої активи не тільки в токенах наших, але й в акціях. Бо коли в нас інвестує якийсь там великий фонд, наприклад, ці акції можуть коштувати там в десять, в двадцять, в п'ятдесят разів більше. Легко. А, тож реєструйтесь на WeFunder. WeFunder – це та платформа, на котрій ми будемо виходити на Equity Crowdfunding. Ось, реєструйтесь там, розповідайте своїм друзям про наш проект, про те, що ми робимо, що ми вже зробили. Бо, знаєте, досить часто інші проекти, вони спочатку збирають кошти, а потім, можливо, вони щось роблять. <clears throat> В нас інша ситуація. Ми трошки зібрали і щось зробили. Більше зібрали, більше зробили.